Знання, які можуть врятувати життя. В Івано-Франківську для цивільних провели курс з відпрацювання навичок зупинки масивних кровотеч. Вміння надавати домедичну допомогу, каже лікарка Катерина Масляк, є дуже важливим для усіх, особливо в умовах повномасштабного вторгнення. Адже в екстрених ситуаціях люди можуть розгубитися або мати хибне уявлення про надання допомоги потерпілій людині.
Практика показала, що ворогу байдуже, куди стріляти, і надважливо це, щоб люди, побільше цивільних, мали навички, власне, як мінімум, зупинки масивної кровотечі, тому що найперші, хто надає допомогу, це ті, хто були поруч. І якщо кожен цивільний буде вміти надавати допомогу при масивних кровотечах, то є великий шанс, що буде більше людей, які вижило.
На тренуванні розглянули надання допомоги потерпілим у різних ситуаціях. Відпрацювання провели на спеціальному обладнанні, щоб отримані знання при потребі люди могли застосовувати на практиці.
Я беру, накидаю петлю на руку, поки що дивіться, нічого не робіть. І далі ви маєте відірвати цей край ременя для того, щоб зробити перший сильний затяг. Але вам, якщо будете триматись тут, це не вдасться. Вам треба перевести свою руку ближче до пряжки і, натягуючи максимально сильно, завести навколо кінцівки. Завели, провели до S-подібних фіксаторів. Далі не треба. І зафіксували на велкро, на липучці. І далі починаємо крутити вороток. Скільки ви зможете однією рукою, стільки і закручуєте. Після цього в реальній ситуації маєте впевнити, що кровотеча зупинилась, і завершити накладання. Залишки ременю проводимо під S-подібні фіксатори.
Найлегший спосіб зупинити масивну кровотечу, кажуть медики, прямий тиск на рану. Також слід використовувати турнікет. Ще один спосіб – тампонування. Для цього можна застосувати звичайний бинт, марлю або будь-яку іншу тканину, яка є в наявності. Усі ці знання, переконана учасниця тренінгу Надія, можуть стати у пригоді у будь-який момент.
В даний час потрібно більше саморозвитку, тобто потрібно вміти надати допомогу, потрібно вміти правильно її надати, так само транспортувати людей. Тобто в будь-який момент, в будь-якому місці ти можеш знадобитись. Я тут дізналася, як правильно тампонувати рану, як правильно зрозуміти, чи закінчилася кровотеча. Нам показували майстер-клас по тому, як правильно виносити людей з вузьких приміщень. Тобто це в даний час, коли в нас є часто повітряні тривоги, це дуже потрібно. Тому що в будь-який момент ти можеш взяти людину собі на плечі і винести, тобто і ти будеш в безпеці, і людина також.
Такі курси, кажуть організатори, проводитимуть і надалі, щоб необхідні знання отримало якомога більше людей. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.